Українські співачки Jerry Heil та Юлія Саніна презентували відеокліп і нову пісню «Wabi-Sabi». Музичний трек натхнений японською філософією. Wabi-Sabi – світогляд, що навчає задовольнятися малим, адже ніщо не вічне, однак ніщо й не зникає. Jerry Heil розповідає, читаючи про японську філософію, натрапила на термін, що є близьким до української реальності, а саме kintsugi – це мистецтво відновлення розбитих частинок порцеляни за допомогою золота, від чого виріб стає ще ціннішим, бо пройшов певний життєвий шлях. У кліпі знялася Юлія Григор`єва, котра є уособленням нової реальності, нової краси, сили духу. Співачка Юлія Саніна додає, зокрема, збираючи себе з уламків, ми стаємо ще сильнішими. Це мистецтво, якому ми вчимося зараз усі як суспільство.
Все іде, все мина, та ніхто не зникнув, сипся на шматки, як бита порцеляна, розривай лати, щоб залатати рани.